Всім привіт! Гарного доброго вечора! Навіть не думала, так, і що вирішила. Так, називається сьогоднішнє відео. Так, навіть не думала, що не думала. Давайте з першою частинкою розбиратися. Хто дивиться мене давно, той може пам'ятає. Я захотіла зробити такий проект, виплести абеточку. І на кожну буквочку ви виплести малюночок, так? Картинку таку виплести. Ну, я навіть не думала, це чисто для себе було. І навіть я не думала, що цим я можу когось зацікавити. Просто мені так захотілося. Але, але цим зацікавились люди. Тому цей проєкт, я його тепер швидше буду доплітати. Ну, тепер на нього замовлення є. Так, ну зрозуміло, я взяла <clears throat> час, тому що картинки трішки будуть різні за розміром. І дивіться, ось одну картиночку я вже виплела. Ось її схема. Але цю картинку я хочу ще оплести, обв'язочку зробити. Я оплела стовпчиками без накида, щоб вона в мене більш рівніше вирівнялася. Тому що отут, ось де по краях, йшли повні клітиночки, так? І в цьому боці, на цьому боці, ось тут внизу, то вони трішки почали витягувати саму роботу. І виходить, бачите, трішечки, ну, зараз, як я пройшлася стовпчиками без накидами, то робота майже рівненька така. Є трішки ось вихилення, але, але, але вона більш, більш рівніша. Тому стовпчиками без накида я оплела, щоб вам показати більш гарніший вигляд уже. Ну, а тепер я хочу придумати якусь невеличку таку обв'язочку. Невеличку таку обв'язочку. Ну, ось так получилося. Що не думала, не гадала, і навіть просто для себе хотілося зробити такі, таку абеточку.
Так, тепер що я придумала? <laughs> Ну, що я хочу? Не що придумала, що хочу зробити. У мене вже було в планах, так? Але тепер, тепер я хочу його здійснити, так? А здійснити я хочу, і зараз вам переключусь. Так, а здійснити я хочу крок за кроком покривало, так? Ну, що я вирішила в покривало, так? Це схемка. І тут замість ось цих е, кружечків у мене вже є малюночок, тут квіти будуть, так? Я кайму знайшла ту, яку я хочу до, е, до кайма до покривала буде. А що я хочу? Я хочу, я собі, в мене тут рапорти повторюються ось до серединки, ось тут оці рапорти повторюються, тут трішки інша частинка. Але я собі визначила, ну, захотіла, щоб кожний день я буду розпочинати своє плетіння, то есть із, ось із рапорта. А, ну тут ось буде входити ось так рапорт. Дальше рапорт, дальше рапорт і серединкою приєднується. Ну і так я буду вертатися. І, і так кожний день я планувала це з першого лютого, але трішки, трішки, ну, не до цього було. Так, я покажу, де я зупинилася, так, де я зупинилася. І, ну, мабуть, через місяць, так, я вам покажу, що ж в мене вийшло такими, е, отакими маленькими шматочками, що в мене вийде. Тому що так просто сісти і плести у мене немає такої змоги, а все-таки хочеться е, його е, виплести і зробити. Так, зараз хвилинку. Ага, перекрутила я. Ось так. Правильно я за першим разом поклала. Так. Так, це десятий номер нитки. Так, ось від серединки. Так, від серединки, це ось від серединки. Оцю частиночку покажу вам, так, тому що, ну, та частинка ж однакова. Так, де я зупинилась? А зупинилась, ось дивіться. Я, в принципі, ось, бачите, я вже розпочала.
Так, сьогоднішній день, я, в принципі, не тільки сьогоднішній день, я підтягнула ці частинки е, з першого, тобто сьогоднішню частинку мені ще доплести буде. Ну, ось зупинилась, бачите, закрила ось, ось тут оцей кружечок, він закритий. Ось тут я зупинилася, можна по цьому дивитися, тут серединка чотири повні квадратики. Так, ну, мені дойти ось до серединки, так, це в мене, виходить, вчорашній день, і ще одну частиночку мені, це виходить від серединки, ось так, тільки на той бік, а мені потрібно буде ем, ну, виплести за сьогоднішній день. Отак я хочу такими, такими частинками йти. Так, отакими частинками йти. Так. О, дуже цікаво виходить, мені подобається. Але я ж кажу, так як я вже думала, як його... Тому що все брати так, як я раніше робила по е, план експерименту, в мене не, нема такого часу зараз. Ну, його і надалі і не буде. Він в мене не, не з'явиться, тому що, крім е, абетки, у мене ще є інше плетіння. Тому, так, ну ось, ось такий край, наскільки я просто одною рукою, але це іде початок. Це йде початок, він ось отут, оцей початок буде такий. Ну, він ще поки в мене ось такий. Трішечки більше я піднімуся рядочків, тоді тут буде краще. Так, тут, в принципі, ось я вже піду на завершення, так. Це ось, ось я тут піду на завершення, тобто мені декілька рядочків піднятися, і ось тут я цей вже кружечок я закінчую. Ну, вже далі буде цікавіше. Ну, я думаю, за місяць в мене буде що вам показати. Так, план я просто собі, що кожного дня я шматочок буду виплітати просто. Ну, рапорту такий, який повторюється, буду виплітати.
Так що ось те, що я зробила. Ну, ще я зараз сьогодні доплету цю частинку, так? Доплету цю, цю, цю частиночку, так, то, що я вам казала. Тобто мені виходить до серединки і до серединки, і ось у мене виходить, зараз я подвину. Так, до серединки я доплітаю, і ще мені отакий шматочок. Це сьогоднішня, сьогоднішній план буде виконано. Ну, а надалі знову завтра, завтра шматочок, считайте, шматочок такий, ну, ось такий шматочок буде виплітатися кожного дня. Ну, більше я не зможу тягнути просто. Я собі просто на ті можливості, які, на те, що я можу розрахувати, що я собі можу дозволити. Більше, щоб так по піврядочку виплітати, це не зможу кожний день виплітати так. Через день робити по, по рядочку, по піврядочки. Рядочок взагалі на цілий день це складно для мене буде, тому що багато роботи. А так, я думаю, що буде двигатися робота. Може, коли буде більше, знаєте, більш вільнішого часу, то там може буде більше йти. Буває ж по-різному. Буває ж ти починаєш щось плести, якби по шматочках, а потім якийсь такий момент, і тобі вже хочеться доплести цю роботу або продвинутися більше в цій роботі. По-різному ж буває. Але, в принципі, покривало буде двигатися далі. Ось такі моменти, що я вам хотіла розповісти. А я вам щиро вдячна, що ви є. Я дякую вам. Без вас би не було каналу, тому ви найкращі. Щиро-щиро дякую вам. Бережіть себе. Вам причудового настрою, любові до себе і любові до Бога. І пока-пока. А завтра буде цікавіше. До завтра. Люблю вас.